Вітаю вас, шановні. Сьогодні хмариться, вчора хмарилось уже 3 дні. Хмариться, хмари вже заходять і звідти, і звідти. Все чекаємо дощу. Бачите, як парить. Чекаємо дощу, тому що дивіться, шановні. Бачите? Щось навіть зараз покапує. Може, як кажуть, дивіться. Бачите? Та хоч би дощ такий легенький, бо ось отут хотіла теж показати. Дивіться, у суниці. Тут вода стояла, бачите, у нас такий ґрунт. Бачите, ось. Що тут вода стояла, вон суничка вижила. Бачите, яке. Ну, тут я вже все одно посадила. Тут у мене стіл. У нас з даху лід упав і розбив скло на цьому столі. І цей стіл хотів син викинути. На що воно? Кажу, ти знаєш, тут так мені добре буде, я посаджу огірочки, поставлю отам от тичку і поприв'язую, і вони будуть так триматись до цього, а потім до тички. І буде мені компактненько так для вирощування огірків. Тінь трохи верба дає, ну нічого, на другий рік викопаємо. А я все зазираю вже от-от, от-от. Бачите, яка хмара файна йде. Але аби вона дійшла до нас. Бачите, тут позакривала травою гарно. Картопелька вже, бачите, моя, котра на траві і травою вкрита. Вже скоро зацвіте. Ожині тут не подобається. Бачите, вона щось, ну, я відкопала саджанці, в другому місці посадила. Ось так, що чекаємо дощу. А я все підсаджую щось. Он ще цей рік фізаліса мало посадила, але це цей ягідний. Отут посадила коло ягід. Цибулька гарно ця росте, бачите, я її понатикувала кругом. Ну, то дасть цибулинки молоденькі, я повтикаю, буде свіжа зелень. Петрушка зацвіте, бачите, знову цибулька. Тут ліатрис у цвіті вже ось-ось.
Лілія відцвітає, теж, ну, гарно. Чому ні? Бачите, так, так хотіла, так хотіла бузку, що коли мені знайомий привіз кущик бузку, то я повідділяла всі пагінці і поставила, ну як, поставила рости сюди. Тикнула. То бачите, як вже гарно росте. Так що будемо мати тин із бузку, дай Боже здоров'я та миру. Ось бачите, суничка достигає, а це мак. У сусідки якесь насіння взяла, але він такий, ну який же він тут буде? Звичайно, він такий буде в такій землі. Тут же, бачите, потріскало. Тут я фізостегію і гайлардію посадила, то ходжу поливаю. А це забула, як називається теж. Он, щавель. Ну, як знаєте, оскому збили. Та й все. Не знаю, чи буде малина цього року, чи ні, бо вона теж в посусі. Все чекала, чекала дощу, аби дощ пішов. Ну, хосточка підростає. На мій любисток якась зараза прилетіла, впала в один день. Отакі листочки зробилися, як папірок. Такі то, бо там листочок роздвоюється. О! Бачите? Черв'ячок якийсь. Ну, оце таке. Ось ото між листочками моментом. Ось і тут навіть видно, бачите? Ну, я нічим не обробляю. По-перше, коштує дорого всяка хімія. Ні, добрива трошечки беремо для НПК 20-20-20, комплексне. Але то так, знаєте, щоб коли пересаджуємо рослини, щоб вкорінилось краще, щоб дати старт для росту, а потім ні. Потім ось вони вже сідають сюди, трава є, там десь кропиви трохи мало робила з кропиви, добриво. Та й отак. Шукаємо собі роботи, бачите, робота є. То накривати, то відкривати. Верба мацудана прийнялася, бачите, я її понатикувала кожну гілочку. Ну, коли не маєш, то ціниш. Он, бачите, моя інопланетянка, аліум. Такий він цікавий. Ну, а там, бачите, який букет гарненький. Сусідка вже сказала, а що то за... Можна, можна посадити. Кажу, то я тобі дам. Ось. І цей теж вербозілля, бачите, я десь щепанула. Ну, знаєте, як то ми. Щепанула трошки. Дивіться, як воно гарно само собі росте. Ну, хай собі росте. Приємно глянути. Ну, от таке. Отак і живемо. Бувайте здорові, миру вам і здоров'я.